Привет, мои Добро пожаловать на мій канал. Вам класне місце. Дома себе, називаю це своє конче заспа. У, свое... у всіх по кімнаті, У злата кімната. У, у мене комната на балконі. Да, я себе здесь сделала такой класний топчан. У мене здесь мягкая часть стоїть. Щоб показати, як повинна виглядати жінка. Кожен раз для того, щоб у вас поважався чоловік. Бо хтось там каже, та він мене любить і таку, яка я є. Базара ноль. Мене теж так любили. Ну, повірте, коли ви красиві, вас люблять більше. У мене багато клієнток, які до мене зараз приходять на масаж. самооцінка сам зайнялася останній час з собою. Це не зв'язано ні з якими там, проблемами, чи шашу, що, що ще там розводитись хочу, як мені багато хто говорить. Начала молодіться, розводіться хочеш. Ми з Олегом прийшли к Римири на даному етапі наших відносин. Я не знаю, як буде далі, тому що я не можу забігати наперед. Но я могу сказать, що столько, сколько он со мной выносился, с моими болезнями, операциями, і такої, і такої, типу я этого чоловіка дуже сильно люблю і очень сильно ціную. Я заметила один дуже такий цікавий момент, який я хочу сьогодні, певно нашому сьогоднішньому відео вам е донести. Ми ж жінки, ми ж говоримо між собою. Коли ти починаєш займатися собою, з'являється рівність. Так, да. і я стикнулася з тим, що в мене ніколи і не було і ніколи не давала повода. Ви знаєте, я веду YouTube вже певно, 9 років, а то і більше. Ні в купальниках. Ну там хіба таке, знаєте, в купальнику там щось сфоткалося, але так як в блогері, красиве, мені предлагали в моє найкраще час, коли типу я. Была востребована, скажем так, тоже белье. Я белье снимала, делала рекламу на ком-то. То есть я никогда не фотографировала себя, потому что это было табу. Ну, слушай, не Ну, типа, цены Разумеется, зара я разумею, что треть на жену своего друга, которая фотографируется в купальнике, это норм. Но твоя жена должна быть одета вот такое сверху донизу. Тупость. Чего она може фотографируватися, цейське показувати, а ця жена не можеся. Моего Олега кишит фотографиями его друзей, которые женаты и которые жони викладають оті фотографії. Тобто це не то, що Олег заходить і смотреть на этих девок. Эта лента забита, что вот мужики, типа, короче, вот их жены выкладывают эти фотографии. Питание. Чего запрещают мне, запрещают им. Поняла, типа, вот залупилась а пиздец. Как я в предыдущем видео говорила, не самую лучшую жизнь, которую бы я хотела придумать. Но я не знаю, или будет у меня еще одна. Поэтому вот эту я решила жить так, как я хочу. Я хочу ее сделать. якою, правильно красивою. В свою вмічність. Просто раді себе. Я завжди була красива. Ну, правда, всегда була красива. Ви пам'ятаєте мої відоси, все, типу, вот я прям лялька. У мене носик, у мене зуби, у мене губи, типу, мені не треба було нічого робити. Але роки йдуть, і я старею. Це елементарне просто. Чоловіче, ну, люди старіють. Що мені робити? Мені старіти красиво. На Озерній, Я не старію десь в Монако або ще где да. Я старію на озерні. Это поправити? какими-то небольшими маніпуляціями. Зараз, чому ні? Чому ні? Да, мене люблять так. Правда, я була грубо, страшна, грубо. Ні разу мені нічого не сказали, ні разу мені Олег не упрек, нічого не сказав. Але я по собі комплексувала. Все, що я роблю, це я роблю для себе. Чому я не можу дозволити собі зробити приємно? Да? От е, я наростила волосся, ніколи такого не робила, але вже взлисіла. Хто дивиться мої відоси, то знає. Я вже і такий уход, і ту мізотерапію, і то все. Ну хорошо, давайте так. Мне 36 лет. Я сейчас буду ходить с этими двумя волосинами, да. Такой и вдульку закрутила, получился вот, так, вот такой вот бублик. Я натуральная. Распустила, э, ветер подул, но в разные стороны разошлось. Если у меня есть возможность сделать вот. И насладиться тем, что вот я еще пока классно выгляжу. В 50 лет я не знаю, ли мне это захочется. Но ну, я знаю себя, наверное, захочется. Ну, короче, сам факт: Я хочу наслаждаться собой уже и сейчас. Я не хочу питаться там, идти в 5 ранку, виривати корень пустерника, яйца, мастити, чесники. Я хочу, вот, знаете, так вот пшикнуть, чтобы оно росло. Оно не растет, понятно. Значит, что-то другое, що-то другое. Не помогает нічого. Я уже попробовала многое. Окей значит я тогда типа блядь, наращу волосы, зато я буду идти по улице классная красивая охуительна. мне реально не 20 лет у меня еще этой молодости ну, плюс-минус хай будет лет 5 вот правда потом это будет вообще жопа жопая спортзали, потому что навіть якщо ти худая, то шкура вся висить. Блять, це така проблема вот женщины должны бути красивые, Хто підписаний, тоже, опять же на мене в инстаграм видят, В Монако молоді дівочки, дітей з пузами має гроші. Якщо жінка з грошми, то вона з молодим хлопчиком, але він її типа за нею обезпечувати не буде, але вона, як говориться, не буде нюхати та старше, да. Всегда до останнього я просто така достойна, тому що я бачу, як виглядять друзі, друзів. І я не хочу уступать, тим більше я вижу, що мої генетичні дані не дозволяють мені бути натуральною Класно виглядеть, к сожалению. Да, у кого там ресницы хороші, я всю жизнь наращиваю, у кого волосы у меня всегда были хорошие, ви знаєте, ну от уже зараз так. Губи, да, надуваю губи. Ну, я їх не надуваю, типу такими вермишелями, Я просто додаю їм об'єму, щоб у мене не повзло, Я не робила ботекс, мезотерапія, оце вот коле, типа все інше. Оце, чисто крема. Досить того, що дійсно що це справляється. Але якщо мені буде потребуватися, що там мезотерапію, терапію, вколоти чи ботекс, ну певно, я до того теж дійду. Дуться на гроші. Я я волосся наростила, мені посчитали суму, яка мені підходила. Топові мастера, це такі, які мім там запись на два місяці вперед, на три місяці вперед. Я не кажу, що вони роблять погано, я впевнена, що вони роблять дуже круто, але в них ціна у три рази дорожча. У, у мене деколи, коли приходять мої клієнти на масаж, вони теж запитуються, а чого такі типу, дешево? Я говорю, ну хотите можете записаться в тот салон, в котором я подрабатываю на проценте. Там будет в два раза дороже. То есть ту услугу, которую делаю все равно я. В салоне, который распиаренный, вы получите в принципе то же самое, но вы заплатите в два раза дороже. Но вы выйдете, типа, знаете, как с каким-то. Вот. А я там был. Я по поводу других професій, там манікюри, підікюри, говорить нічого не буду. Я скажу лично за свою, за масаж. Я не бідую, тіпо в мене не буде тих пару чоловік за невеликі гроші, але мені буде приємно виходити людям. Сарафанне радіо воно працює, воно краще, ніж будь-яка реклама, чим будь-який бікборд. Оце от 100%. До мене приходять іменно по рекомендації когось, когось, когось. То за що я скажу? Я хотіла прийти от нещодавно курси, бо так руками, типу, мені затяжко, я хотіла трошки підвищити свою кваліфікацію, я хотіла зайнятися банками, типу Аля Хіджама. Але без розрізів, а от іменно банки. Я слідкувала за людиною, яка надає ці курси. Вот. Мне сподобалась ей подача, но у нас они, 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 молодцы, понимаете, у них какой-то таргет работает. Они, как я, долбоебка, не показывают массаж живота. Вот посмотрите на ютубе, вы хер где найдете массаж живота, вот всеми этими сами, как я вам показывала. И где еще купить эти массажеры? Никто так не делает, только я одна добрая душа, понимаете. Все хотят заработать денег степени блять позажирались что они уже хотят 450 долларов даже не то что я буду онлайн э, чтобы я пришла вот месяц обучения банки ставить у меня было поверхностное ставление банок это такое типа еле-еле душа в теле мы как бы так образно прошлись я хотела прям вот э, потому что мне э, много людей брать руками тяжело и я хотела именно... Я вижу, как оно работает. Короче, я хотела повышать свою квалификацию. Именно вот эта людина мне натрапилась. И что я отримала? 450 долларов в месяц. Она мне присылает в Телеграм месяц какие-то там что-то, информацию какую-то. В Телеграм она мне присылает. І через місяць я прихожу к ней, і вона мені дає чоловіка, на котором я эти банки. І тоді она мені дають сертифікат. Питання: банки це навіть не антицелюлітний. То, що я показую, так, що ви собі взяли ляшку, порозминали це, я просто за себе як за майстра говорю. Вона мені місяць за 20 тисяч більше гривні. Просто скидай якісь картинки, відробляти мені на кому, на чому. А потім прийти здати її екзамен, але гроші вона забрала. Ні, так вона не робить. Коли я училась, ми цілий місяць ходили, ми друг на другі пробували, і вот ось це вот ось все. Якщо спросите, чому не записую сюди, де я ходила, я їм пишу, вони чомусь зараз, не знаю, не проводять э, майстер класи Ось вот у них якісь навчання, які я пройшла. А мастер-класи поки сказали, що у них мастер нету. поэтому немає. Ну, чесно говорю, всі хочуть заробити гроші. Почему я не хочу заробити деньги? Питання. Вот на Ютубі навіть дивилась. типу масаж живота. Ой, потягніть вправо, потягніть вліво, блять. У мене масаж живота реально професійно показую, берете то, то то. Ви скупилися собі на 400 гривень. типа тих. В Китае, может и не в Китае, робите. це вообще никакая не проблема. Вот вообще массажировать себя было бы желание, нету возможности, нету силы. Приходите к массажисту, Он вам делает то же самое. То же самое. Банку поставить. Я плюс-минус понимаю, как это делать. Если бы я была такая наглая, как моя бывшая подружка, которая деньги на операцию ребенка просила, понимаете? То я би ставила ті банки, і би хіджаму випускала, тому що вона теж виучилася там, де я вивчилася, ну у нього просто наглості більше. знаєте, якщо просто хтось затрумбується, або хтось просто не знав що у нього цукровий діабет. Йому банку поставлять, розріза зроблять і він і крові, тому що в людей, в кого цукровий діабет, дуже погано звертається кров. то потом типа блин ищите меня пишите и все остальное понимаете а я настиг типа витповидально то видношься и хочешь чтобы витповидально видно короче уже она пиздила такого царя девки смотрите мои видосы вот эти которые предыдущие что я вам показывала потому что вы нигде в ютубе не найдете вот именно пошагового конкретного Геть с этими массажерами дешевейшими. вы что думаете что вам делают где-то лучше У мене моя клієнтка э, очень класна, моя от прям любимочка. Вона ко мне приходить на масажі э, розминання. Ну, взагалі, типу, я їй подобаюсь, ну, як людина вот, руками. Але вона полюбила ендосферу. Я ендосферу руками не зрозуміла. Це реально крутой апарат, який стоїть почти мільйон гривень на секундочку. он подтягивает, замораживает, он типа вот людей, если у вас есть возможность в вашем городе попробовать эндосферу, я вам настоятельно рекомендую, сходите попробуйте, правда, возможно оно вам больше поможет, чем ручной массаж. Я за справедливую, как это говорится, коммуникацию. А взагалі що я з того відео хотіла сказати, Що я дуже моложуся, губи накачала, ресницы причепила, коси зробила. Ну правда, вот я зараз хочу, я, я коли тоді записувала, то я кажу, я живу не самую лучшую свою жизнь. А потом думаю, а яка у мене буде лучшая життя, якщо не эту? Я ж все одно її не запомню. Чому мені цю життя не прожити так, як я хочу? Я тишуся вот каких-то баных мелочей. Вот люди брови покрасят, ресницы нарастят. Просто женщины должны понимать, что если вы красивые от природы, слава богу, правда. Я смотрю, что есть много-много-много. Вот мамочки сидят, вот только детей, которые родили там два годика, полтора годика в песочницах. Боже, вы такие красивые. Что кожа що ну, взагалі ви такі просто нямочка, вот ці гормони. Ну эти гормони потім всі уходят, а ви смотрите і того треба робити. Я хочу зараз прожити свою лучшую жизнь. Чон, скажете на так? Я це плаття клеїла, і клеїла. Поправилась, поправилася, оттекла, зараз така жара, типу мені похуй, правда. Скільки скільки я скинула, то мені треба два роки, щоб я ту знов набрала. Через два роки я тоді скажу, о, опять худею. А пока хуй с ним. Хочу прожити вот этот год прям супер классно. У меня вот этот вот год прям какой-то такой. Я хочу його зробити супер насыщенным. Именно цей рік. Не знаю, чого так. Може, колись в предідущій житті я вмерла в ці роки. Ну, от 36 я от прям хочу прожити. Дуже яскраво. Хочу фотографії, хочу все, типу, от, хочу от від цього року вижити по максимуму. Я кожен день просипаюся і повітря, я не зробила то, я не зробила то, я не зробила то, сама себе картаю. Цей кортизол піднімається, знаєш, Юля, ти там не встала вовремя, ти проспала полчаса, ти должна біжати, ти до самое тихо постоянно. Бля, що я Кому я що должна? Нікому я нічого не должна. Захотіла поспати, поспала, проснулася, втріпалася і роблю по максимуму. Все должна, все должна, все должна, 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 должна. сама себе заганяю. А то не треба так робити. Треба жити задоволенням, треба блистіти, як моє плаття. Дивитися гарні фільми, фарбувати губи яскравою, помадою, насолоджуватися своїм зовнішнім виглядом, коли я себе такою віжу. Я зараз включаю свої відоси старі, яка я була мелкая, говорила, там. Как у меня получалось и ну такая даше трошки, знаете, там такая закохана и ой-ой-ой-ой-ой, а все время прошло. Баба выросла. Баба теперь говорит, що шо... <сум> баба теперь говорит, что живу для себя. Для себя и для своей семьи. Но... Уже все, всіх винячила, ви, вичухала, викормила, вже все, хватить. Тепер трошки погодуйте мене. А я буду вам красива на фотографію. І вам желаю, девочки, наслаждатися кожним божим днем, себя хранити. Не будете себе кохати, не буде вас любити ніхто. Провірено. Я теж думала, знаєте, і така, і груба, і худа, і больна, і крива, і така це все, Коли ви от в максимумі своє, ви своє більше любви. Потому що я не знаю, як ця сука йобана працює. Но вас починають більше любити, більше цінувати. Бо коли ви таке, знаєте, затріпане, заношене, таке от, ой, там, кудушечку таку лягає, от я там котлету приготуваю, ну вже нахуй не треба, бо вже з'їдеться ті котлети. Вже все. Починається новий етап життя. І так як я з вами на Ютубі вже 10 рік, то от з цього року давайте будемо починати, що починається і новий мій ютуб. Коли я живу вже не для, для всіх, а живу вже для себе. Тому що. Мої, моя Манюня вже підліток на секундочку. Чоловік мій теж вже бізнесмен. Він собі так вже бізнеса построїв. Всіх виростило, Тепер треба і подумати за себе. Вас їх люблю ціную. зустрінеться в наступному відео.